Всім привіт! З вами адмін телеграм-каналу Vibe to Crypto. І сьогодні ми з вами поговоримо про проект Harpie. Проект, в якому в нас підтверджений дроп і підтверджений токен. А окрім цього, саме головне, що проект не займається фігньою. Тобто це не звичайний якийсь рестейкінг, ел два чи ще щось. Це реально серйозний проект, який занесли толкові фонди Coinbase, Dragonfly, OpenSea, тобто самі головні гравці на крипторинку. І проект займається безпекою гаманців, безпекою транзакцій, тобто в цілому таким собі крипто-сек'юріті. Тобто він допомагає вам перевірити ваші транзакції, наприклад, чи є в них, можливо, якийсь скам. Він допомагає вам як сервіс Revoke Cash, аналог його, відізвати якісь апруви на транзакції. Тобто це проект, який реально займається, ну, корисним ділом. І при тому ще й він обіцяє за це нагороди, за те, що ми будемо тестувати саме функціонал його проекту. Тут нічого складного взагалі немає. Тут буквально треба буде зробити декілька дій і все. Давайте перейдемо до самого головного, як же ж почати відробляти проект Harpie та отримати від нього дроп. Але для початку було б непогано, щоб ви підписались на телеграм-канал, в якому є купа інформації, як заробити в крипті. Посилання буде в описі під цим відео. Тому давайте перейдемо. Переходимо ми на сайт Harpie. Тут нам потрібно буде е, нажати на Get Started. Після того, як ми нажмемо Get Started, нажимаємо, вам потрібно буде ввести е, ваш email. Після того вам потрібно буде е, підключити ваш гаманець. Так як в мене вже є просто аккаунт, я зараз цього не буду робити. Я просто натискаю Connect Wallet. Я думаю, ви по факту розберетесь. Там просто вводите електронну пошту і підключаєте ваш гаманець. Після того, як ви підключили ваш гаманець, ви можете перейти в дешборд. Дешборд виглядає приблизно таким чином. Тут у нас є rewards. Саме головне, що нам потрібно буде робити кожного дня, це сканувати наш гаманець. Тобто ми на головному меню, у нас буде кнопочка Scan Wallet, натискаємо і Harpie сканує наш гаманець на предмет якихось підозрілих транзакцій, на предмет якихось, можливо, скамних історій в нашому гаманці. Тобто в моєму гаманці, наприклад, зараз Security Score вісімдесят три відсотки. Тому що я перед цим ще багато апрувів на токени позабирав, які мені саме показував е, Harpie. Е, тобто там, де я колись, може, декілька місяців назад щось підтверджував і потім не забрав ці апруви, мені Harpie про це нагадав і ще й на це, за це закинув додаткові поінти. Ось, отут у нас є наш, е, наша кількість поінтів. За те, що ви зареєструєтесь, вам вже дадуть базово, чесно, я не пам'ятаю, від чи дві, чи п'ять тисяч токенів поінтів просто за те, що ви вже зареєструєтесь. Вам потрібно буде підключити ваш гаманець.
Ось, ви можете перейти сюди, і вам потрібно буде підключити гаманець, відсканувати за те, що ви відскануєте двісті п'ятдесят поінтів кожного дня, і підключити ваш Twitter. В ось цьому меню ви натиснете сюди на Rewards, і от в ось цьому меню вам потрібно буде ще підключити ваш Twitter. За це ви також отримуєте одноразово тисячу п'ятсот поінтів. Також можна використовувати Harpie двохфакторну аутентифікацію. Чесно, я не дуже раджу, тому що це можна зробити, це буде двісті, як мінімум двісті поінтів за кожну транзакцію. Тобто, в чому суть? Ви перед тим, як робити будь-яку транзакцію, у вас буде спочатку ця транзакція, грубо кажучи, віртуально оброблятися Harpie, перевірятися, чи все good буде після того, як ви її виконаєте, і далі вже ви будете виконувати саму транзакцію. Тобто це просто трошечки ускладнює, додає додатковий етап перевірки на моменті транзакцій ваших. Ну, вам, в принципі, це не потрібно, і глобально також воно не потрібно зараз, на цьому етапі. Тут ось ми можемо налаштувати нашу аутентифікацію, якщо потрібно, ви можете приконектити гаманець, якщо ви хочете потестувати цю функцію, щоб бути впевнені, що з вашим гаманцем буде все ок, і те, що з всі транзакції, які ви робите, будуть проходити вдало. Також в нас тут є така історія, як Approve Revoking. Тут можна, у мене зараз по нулям, тому що я все вже позабирав, тут можна відізвати якісь апруви. Наприклад, ви десь міняли там ю ес ді ти на щось, чи там ефір на щось, чи бріджили десь, і ви можете просто відізвати ці всі ваші апруви на токени, які ви надавали, щоб в майбутньому, якщо десь колись, не дай Бог, зламають якісь там із сервісів, чи протоколів, чи обмі... свапалок, якими ви користувались, не змогли витягнути з вашого гаманця кошти. Тому я і кажу, що цей проект є насправді дуже класним, тому що він займається, ну, не фігньою, грубо кажучи, а він займається реально е, толковими речами. Також тут е, в вкладці Rewards, окрім того, що ми можемо виконати оці всі квести, про які я вам говорив раніше, е, також тут скоро додасться е, історія з тим, що ми можемо буде отримувати за поінти ексклюзивний мерч, е, також ми зможемо отримувати ен еф ті-шки. Ну, тобто, в цілому екосистема цього проекту розвивається. Ну і саме головне, що він в будь-якому разі роздасть дроп усім, хто е, користується їхнім сервісом вже. На цьому, в принципі, все. Глобально тут нічого складного. Підключаєте гаманець, кожного дня скануєте його. Окрім того всього, періодично відзиваєте транзакції, якщо вони у вас там якісь були підозрілі. Це реально корисний сервіс. Ну і в кінці ми отримуємо ще й за це дроп. Ніяких вкладень не потрібно, займає пару хвилин в день, тому я думаю, що це можна взяти в працю.